Говард Філіпс Лавкрафт. Що приносить місяць? Я ненавиджу місяць. Я навіть боюся його, бо іноді, коли він освітлює те, що я знаю і люблю, воно стає мені незнаним і відразним. Це сталося примарного літа, коли місяць осяяв старий садок, яким я прогулювався. Примарного літа наркотичних квітів і вологого моря зелені. Тихі і блискучі, ясні і зловісні, ті прокляті місяцем води квапилися хто зна куди, а з їхніх звивистих берегів дурманний нічний вітер одну за одною зривав білі квіти лотоса, які у відчаї падали у течію, крутячись вже далеко під вигнутим різьбленим мостом і озираючись назад з моторошним умиротворенням застиглих мертвих облич. І поки я біг уздовж берега, топчучи поснулі квіти безжальними ногами, божевільний від жаху перед незнаними речами і суцвіттями мертвих облич, я побачив підмісячний сад, що не мав кінця. Там, де за дня стояли стіни, зараз тяглися обшири дерев і стежинок, квітів і кущів, кам'яних ідолів, пагод і мандрів осяяного жовтим світлом потічка, що струменів повз трав'янисті береги під химерними мостами з мармуру. І вуста мертвих облич лотосів сумно шепотіли, благали мене йти слідом, і я не збавляв кроку, доки струмок не став річкою і не з'єднався посеред боліт, порослих рогозом, що хитався на вітрі, і обмілин з блискотливим піском і берегом широкого і безіменного моря. Над тим морем сяяв ненависний місяць, а над його безголосими хвилями линули дивні запахи. І я дивився, як зникали обличчя лотоси, і відчайдушно хотів знайти сіті, щоб зловити їх і вивідати у них таємниці, які з настанням ночі приносив місяць. Але коли місяць покотився на західний пруг, а тихий відплив оголив похмурий берег, я побачив у тому світлі старі шпилі, що здіймалися над хвилями, і білі колони, прикрашені гірляндами зелених водоростей. І знаючи, що до цього затонулого місця приходять усі мертві, я затремтів і вже не хотів говорити з обличчями лотосів. А все ж, коли я побачив, як далеко у морі з неба спускається чорний кондор, щоб спочити на розлогому рифі, я схотів розпитати його про тих, кого я знав, коли вони ще були живі.
І я б запитав його, якби він не був так далеко. Але він і справді був не близько, так що я його зовсім не бачив, коли він наблизився до того величезного рифу. Тож я дивився, як приплив відкочується під утопельником місяцем, і бачив виблиски шпилів, веж і дахів того мертвого, затонулого міста. І поки я дивився, намагався не вдихати гнітючого смороду мертвого світу. Направду, в цьому забутому місці, поза простором і часом, збиралася вся плоть кладовищ, щоб жирні морські черви їх пожирали і ситилися нею. Над цими жахіттями ненависний місяць висів уже геть низько, але жирним морським хробакам не потрібен місяць, щоб жерти. І доки я дивився на брижі, що їх здіймала метушня червів на дні, я відчув новий жах з долини, де злітав кондор, немов моя плоть першою відчула його ще до того, як змогли побачити очі. І моє тіло немарно тремтіло, бо коли я підвів очі, то побачив, що води відринули аж ген далеко, оголивши більшість рифу. Частина його виднілася раніше, і коли я побачив, що цей риф був лише чорною базальтовою короною жахливої істоти, страхітливе чоло якої зараз сяяло у тьмяному світлі місяця і жахливі копита якої місили пекельний намул на глибокому дні, я закричав. І кричав доти, доки обличчя не піднялося над водами, доки сховані раніше очі не поглянули на мене, відвівши погляд від хитрого і зрадницького жовтого місяця. І щоб порятуватися від цієї безжальної істоти, я радо і без вагань поринув у смердючі глибини, де серед порослих водоростями стін і затонулих вулиць на мерцях світу бенкетували жирні морські хробаки.